Сьома ранку. Іде сніг, а вони он сидять. Тільки туркотять там під ним, га? Ось таким мокрим сніжком нас присипає сьогодні зранку. В деяких місцях він тане, ось так болото з'являється. Зато Іванів перший сніговик уже готовий. Замурзаний.
Ну, ну що, дорога така все. Ще сніга небагато, ондо.
Яка? Так, цесарки сьогодні думали, що це таке робиться зранку. Вони на горіхові, на них сніг падає. Але нічого, освоїлись. Вже таке ліпить сніг, мокрий з дощем. О, де куди повсідалися, літають високо, думають, що там їх сніг не достане. <laughs> Орли, да.
Орли? О, диви, то самець, он да.
Я не знаю.
Он до самець, а це самка.
<laughs> Юрі прилетіло від Івана прямо в чобіт. <laughs> Бігає. Ай, кричать, ай, кричать. Не знаю, що це робиться. Звикайте. Мокро. Слава Богу, вже відбій повітряної тривоги. Ой, бажаю, друзі, вам, щоб їх було якомога менше. Але від нас то не залежить, не знаю навіть, що воно як буде. Хочеться, щоб у всіх все було добре, щоб не було по містах цих траурних днів, щоб не гинули ось так люди з сім'ями. Яка біда коїться. Ну, у нас сьогодні своя неприємність. Відкрили он хлів, все повиходило, а одна качечка-бігунка прямо в дворах лежить. Не можу зрозуміти, чи то вона щось з'їла, чи то що їй стало. Поральник, помічник.
Я на сніговика зліпив, ну то він зламався, від нього голова впала, но я все одно лучше зліпив.
Да, дивися, шийку вже треба ховати.
Я забув.
Забув.
Сюрприз був такий.
Угу.
Тяжко дихати. Покажи, якого сніговика зліпив нового.
Тому я сніговика вже твого показувала. Ти вже нового зліпив?
А я новий, да.
Ага, зараз покажу.
Він, він лучший.
Е, то значить, що ми вирішили тільки що? Поговорили з Юрою і вирішили, що по бігунках у нас, по качках такої породи, остаточно вже відбій, як, як то кажеться зараз.
Не хочемо більше. Гарна порода така качок, цікавенька, але щось вона нам таки у руки не йде. Ніяк не вдається їх повести. Тому будуть ось ці шипунці, будемо лишати на плем'я. Ну і ходить у нас ще простий качур Том. Знайдемо йому десь качачок і будемо вже так утримувати простих, побачимо, як воно що вдасться, і шипунів. Аж саме ось з першим снігом почала облітати форзиція. Скільки он листя вже насипалося, то вона ще стояла, трималася. От. А це все вже листочки такі ще доволі зелененькі, але сипеться і сипеться собі потихеньку. <laughs> Обчищає Іван, колінкує.
Так.
Що ти колінкуєш? Зараз будеш весь мокрий, га?
Ну, ти що, піду погріюсь і знову піду.
<laughs> Погріюся і знов піду. Оце саме, саме радість. Не встиг сніг випасти, як вже все.
Мама, я в такому голову позазмиваю.
Що? Нащо?
Ну, красиві.
<laughs> Розтане скоро.
Не розтане.
Мене то Юрасик гонить, каже, йди в хату. Я сьогодні не знаю, чи то цей сніг такий мокрий, чи то що. Ледь вийшла, до того ноги болять, не можу передати. Ой, ти каже, іди в хату, можна подумати, йому легше. Але нічого, зараз, зараз якихось таблеток піду вип'ю. От, ти, ти потрібно щось помаленьку зробити, та ще потім на роботу. О, ось вони. Одна качечка, яка лишилась бігунка. А це ось цей простячок Том. Той, що ми обміняли на шипунця. То дасть Бог, буде все добре. Дочекається він собі качечок і вже буде ходити з ними. А бігунка що? Навіть і не знаю вже. <laughs> Колись, колись лишилася одна, називала її вдовушкою. <laughs> А тепер он теж, виходить, сиротинка лишилась. Он як все вже прикрило таким мокрим сніжком. Не дочекалися вологи від дощу на осінь, то дасть ось вологи мокрий сніг. За, за день другий обіцяється знов потепління, та й вже якась волога буде. Ще недоорана частинка города.
Та якраз ще, напевно, що доораємо. Нас запитували, як ми сіно зберігаємо. Ось у нас одна стоїть копиця сіна. От, просто у тюках ось так складено наверх, викинуто старе. Верхівка прикрита. Та й оце так одна стоїть, а інша он стоїть накрита клейонкою. Це ми зараз цю, що клейонкою накрита, оце згодовуємо зараз коникові та свиням. Ось цю. Шипунки, яка куди? Ти там бопляються, ти там шукають собі. Та от, так стало. Ще трішки є качечок. Щось уже навіть не можу пізнати, які з них старенькі, які молоді. Хочемо цих, ну, старіших лишити з Тайсоном на плем'я. А ті ще, а ті ще будемо прибирати. Ще їх трохи є на зиму лишається чималенько. Куди дівчата вирушили? А, у сніг. Все вже. На подвір'ї сніг розстав. Ну, давай, давай, ще ти, давай, я вже буду взаді. Виходьте. <laughs> Потелембали кудись усі рядочком. А, ясненько. На, он одна викупується. Ото їм зараз радість. Не холодно, калюжі вже стоять. Все, пішла пити якісь таблетки та й збиратися на роботу. Вже тут помаленьку Юрасик щось та буде хазяйнувати. Трактор я вже там, думаю, ніде не поїде. От. Та й так. Все. Бувайте, всього найкращого, здоров'я, миру і добра.